Перший пункт з основних – це якість. Тобто якість – це номер один на сьогоднішній день, де ми повинні відслідковувати кожний вінтик, кожну гайку, кожне покриття, чи з масива двері маленькі, царапинка, клієнт її не візьме. Це якість. Друге питання, якщо ми говоримо зараз про вхідні протизламні двері, там оздоблені, ми оздоблюємо і порошкове покриття йде, ем де еф і дерево. Де з дерева йде дуб, бук, сосна оздоблення. Значить, якість теж до покрасочних, значить, вимоги до лаків. Лаки зараз приміняються водяні оці колор, як веніколор, вениколор. Вениколор ми приміняємо ці лаки. Фурнітура і саме основне, це теж другий пункт, який займає після якості, це самі замки. Значить, замки ми приміняємо, я вже говорив, італійські чотири види, це Ісео, САП, Мотура, Чіза. Це замки, ось вони є. Це є нижній сейфовий замок Чіза Ельбор. Значить, цей замок, це є верхній сейфовий з ригельною системою і антизрізом. Значить, нижній замок ми зараз вийшли, це виготовлено в Китаї, але цей замок високої якості. Це замок Т п'ять, тяжкий врізний замок Т п'ять. Його приміняється нижній замок, він теж має антизріз. Значить, це Росія побудувала в Китаї свій завод Апекс. Це замок Ісео. От на сьогоднішній день Ісео вийшла практично на саме перше місце. Чіза була, а зараз вийшла Ісео. Значить, привілегія практично по ціні вони в одній ціні. Це в районі, ну, будемо так казати, в районі тисяча двісті гривень цей замок коштує. тисяча двісті гривень, значить, до нього дається три види ключів. Значить, це ключ майстер, це ключ, коли дається, в майстри в квартирі роблять ремонт. І чому от люди теж реагують сильно на це, що мало що кражі зараз більше в тому часі. Значить, він працює на два обороти. Значить, все. Це відкривають собі, ходять в квартиру, роблять ремонт. Беремо ми, закрили, пішли майстри, значить, коли вже квартира здана, хазяїва приходять, вставляють ключ. Основний робочий ключ. Шість ключів дається таких. Все, він спрацював, перекодував, працює на чотири оборота. Ключ майстер вже сюди, ні вліво, ні вправо не підходить. Все, його викидають. Далі є ключ, ще є другого життя. Тобто робочі ключі там діти погубили, чи витягнули, вкрали маршрутки, витягнули. Значить, є ще ключ Який називається другого життя. Цей ключ має бути спрятаний незалежно від квартири. Вставляєте, приходите в квартиру. Ось зараз ми його. Все, спрацював він. Ключі робочі, оці, які були вже, чи злодій вже ніхто не відкриє цього замка. Значить, до цих ключів дається тільки в комплекті один ключ. Далі вже треба майстерні доробити на членів сім'ї, і все, і ви маєте повній безпеці, вже є впевнений, що. Ще є один момент. Якщо, наприклад, ключі десь пропали, то їх можна встановити. Тут є це просто зараз замок відкритий, він металом закритий. Значить, тут ще є один момент, перекодіровка та, яка встановлює перше положення. Вона опломбована. Замки ми всі ставимо обов'язково з пломбуванням.
А я чув, що мультилоки такі нормальні досить такі замки.
Ну, це ціна якість. Тобто там якби вони є нормальні мультилок замки, але вони є шалено дорогі.
Та там хлопці возьмуть.
По захисту в будь-якому випадку броньовані двері вони є значно краще, ніж звичайні колись, які використовувались там дерев'яні. Раз взломували двері клієнта, який невідомо де посіяв ключі і як, то ми це зробили методом теж колосального шуму. Це е, тупо болгаркою зрізали в області замка всі повністю, ну тобто пройшли через обшивку, пройшли через захист металу і зрізали оці ті ригеля. Ну але на о, це десь поза сорок хвилин пішло, до години часу.
А скільки це часу зайняло?
Там
Хочу зазначити, що взагалі, ну, зараз може, скажімо, в ту кризу не так то відчутно. Взагалі середній покупець, середній покупець, який не йде на е, найдешевшу ціну, тобто якийсь там китайський варіант або найдорожчий, готовий чуть більше заплатили, але щоб це було, скажімо так, якісніший виріб, в тому числі чи якісніший замок, чи якісніші самі двері.
Я був присутній в Броварах на сертифікації, значить, що там роблять. Двоє дверей беруть відбор, стандартних дверей, наприклад, там, якщо там конструкція більша, ти хочеш внести, значить, два сорок, одні треба ще двополі робити. Це замуровується в стіну бетонну, стіна бетонна, значить, порядка сорок сантиметрів бетон, проєм, замуров... заливається бетоном, опалубка ставиться, двері ставляться замками, начинка дверей йде туди, протипожежний, другий лист металу, гіпсокартон, мінвата сто вісімдесят, плотність мінвати туди. І ще ми, правда, давали туди фарба є ще, яка стійка.
ми не давали. Ну, але ті самі замки.
І, і оракс, ущільнювач, оракс, оракс, кажу.
Оракс. Так, ну обов'язково спінюючий якийсь.
Оракс, значить, півгодини палили, температура в камері тисячу градусів, датчики стоять, підтримують там, як кажуть, у нас в народі халява не проходить.
У нас досить таки дорога ціна металу. І воно відбивається на ціні наших звичайних дверей. Що стосується протипожежних дверей, з межою водонестійкості там є тридцять, є шістдесят, то ми деколи перепродаємо польського виробництва двері, які, як не дивно, є досить таки по ціні комфортні. Є ряд, все ж таки, на нашу користь плюсів.
Заплатив
Навіть е, профіля, ті самі профіля робляться майже всі в Україні.
Споживач, вибираючи між е, вітчизняними і закордонними дверями, е, може сміливо вибирати вітчизняні і не переживаючи, що вони, наприклад, в чомусь він програє по надійності порівняно з закордонним, і тільки
Абсолютно.
Гарантія,
виграє.
Абсолютно.
гарантія, сервіс,
В грошах, сервіс.
Він виграє більше навіть, не програє.
післягарантійне обслуговування, люба, любі проблеми з замками, з обшивкою, ну, виникають різні питання.
Якщо брати вже двері, то все ж таки до місцевого краще. Тобто незалежно там до нас, до когось, воно простіше, надійніше і в плані тої ж самої гарантії в майбутньому воно е, якось, ну, легше.
У нас є бригада, у нас є домовленість з цими людьми, які виїжджають по дзвінку в будь-який час дня, ночі. І навіть якщо навіть не вскривається, людина не може попасти і пройшов гарантійний термін, ми теж йдемо на зустріч.
Плату.
Але є умови, які клієнт повинен, так як в будь-яких виробах, там, що би ви не купили, є якісь гарантійні зобов'язання клієнта.
Виконувати.
Тобто дуже є багато речей, які людина сама повинна дотримуватися.
Людина приїжджає і бере двері, хочу собі сам ставити. Будь ласка, став собі.
Ну ми тоді не даємо гарантії на замки.
Ми вже не даємо тоді гарантії, так, то вже на замки гарантія.
На замки тільки ми даємо, бо нам дає виробник.
І от нас я хочу затримати, от є прайс оце такий, і в прайсі написано, от правильно ви сказали, для дверей, оздоблених дерев'яними накладками, обов'язковий захист під навісом від впливу атмосферних опадів і сонячних променів.
Навіть дуже дорогі двері, які коштують двадцять тисяч по двадцять п'ять тисяч гривень, якщо вони стоять неправильно і в неправильному місці і не захищені від атмосферних опадів, вони довго, довго людині нормально не послужать.
Точно.
Вирізаються костилі, забиваються в стіну і приварюються. Є, відповідно, спеціальні пластини, так як в вікнах і в закордонних дверях, тобто на пластини, і пластина приварюється як вушка, або присверлюється. Дуже багато проблем виникає при монтажі міжкімнатних дверей.
Ми торгуємо. Клієнт повинен бути присутній при встановленні від початку дверей і
Обов'язково. Або довірлива особа.
Точно. Або дві.
до кінця.
Не ба- Саме основне, це коли бланк приїхали з замовлення, коли він що він поставив свій підпис, що він з претензій до встановлення дверей не має.
Акт прийому передачі, так.
Оце повинно бути обов'язково.
Любий сертифікат, любі документи зобов'язують виробника дверей дотримуватися державних стандартних норм.
Стандарт
Раз воно дотримується, значить і якість дверей нормальна виходить.
Давайте на цьому будемо закінчувати. Я думаю, що ми з вами тут плідно попрацювали. Дуже вдячний за те, що прийшли. Було приємно з вами поспілкуватись.